Всім привіт, я Роу, і це 17-та серія Ідеального світу. В цій серії ми поки залишимо роботу над селищем і займемося подорожами. У нас в Minecraft є кілька ачівок, які змушують нас багато подорожувати. От, наприклад, час пригод. Дослідити кожен біом. Багатенько біомів, але я написав книжечку, в якій є всі біоми. Ну, вони, щоправда, англійською, нам так буде простіше. І, звісно, біоми нижнього світу для ачівки в Незері. Хоча там їх всього лише 5, це не буде проблемою, але все ж таки. Також я додав сюди список всіх тварин, яких треба розмножити, та список всієї їжі, яку треба з'їсти. Їжі ми з'їли небагато, і так само небагато розмножили тварин. Хоча я трошки ще забув про те, що є ось така ачівка на полювання на монстрів, але пізніше я її в книжечку допишу, яких саме монстрів треба там здолати. Тож сьогодні першою метою нам треба полагодити елітри, ну, щоб літати багато. А на що я поспав? Я забув! Тобто ось цю елітру ми полагодити не зможемо, бо ще не скоро будуть фантоми. Добре, тоді візьмемо цю елітру налагодження і будемо її ремонтувати. Що у нас по їжі? Ага. Хоча з собою можна взяти того ж хлібу. Ага, м'ясо треба погодувати. Треба буде з собою взяти більше шалкерів, взяти мішечки. Давайте все візьмемо і зробимо хліба. Стоп, це ж... Вони ж дають досвід, можна було полагодити елітри. Я забув. Так я залишу, нехай буде. Останнє. На хліб. Гроза. Ого. Давно грози не було. До речі, ще один спосіб полагодити елітри – це торгівля з селянами. Але спочатку погодую курей. О, я взяв все те, що і треба. Ага, все. Добре. 22 смарагди. Полагоджені елітри. Гарно, і ми його ще й прокачали. О, гарбузи. Гарбузи у нас є. А ходімо гарбузи йому продамо. Так, тепер він ще й кавуни купляє. Це гарно, але у нас кавуни також є. Сьогодні ми тебе <laughs> розорили. Підозріла юшка, і ще одна підозріла юшка. І це, напевно, все. Що ж, їжі нафармили, збираємося і в подорож.
Тепер треба на елітри незламність. Нехай тут буде їжа і фейерверки. А ще було б дуже бажано взяти дерево. І дерево я начебто виклав ось тут. Так. Незламність 3. Ну, звісно, буде на 30-му левелі. Ми його підемо фармити. Що ми ходимо пішки? Час вже літати. І спочатку візьмемо папір, бо я його забуду, як завжди. І знову я тут. Так, не люблю цей спосіб фарму досвіду. Якби можна було б ферму зробити, я вже б мав би топові зачари. Але ні, я обрав більш складний шлях. Знаєте, ні, це буде занадто довго. Я не хочу тут так багато сидіти. Непогано виглядає тепер острів, так? Ауч. Ні! Добре, я зрозумів. Я не хотів тут ставити ніякий захист від подібних ситуацій, але, ну, поставлю. Якщо ще поторгувати з селянином, ми отримаємо ще досвід. Навряд чи вистачить до 30-го левела, але, ну, хоч щось. Ага. О, тепер менше. Майже, майже. А тепер гайд, як продати селянам їх власну їжу. Тепер ви розумієте, навіщо я висаджував і вирощував так багато їжі. І далі продовжую це робити. Дивіться, за сьогодні 1,5 стаки смарагдів. Привіт, давно не бачились. Тримай скло. Ще тримай скло. Там трошки залишилось. О, так. Незламність і ефективність. Ну, ефективність нам не треба. Нам треба елітра плюс незламність. Готово. Одразу хочу попередити. При генерації нових чанків можуть бути фрізи, тому будьте до цього готові. Тепер я хочу визначитися, куди я полечу. А в минулий раз, коли ми вирушали в подорож, я знайшов якийсь зимовий біом і сказав, що в ту сторону ми полетимо. В яку це сторону саме, чесно, не дуже пам'ятаю, треба зараз згадати. Так, сюди. До речі, я встановив якийсь мод для редагування красивого, і деякі біоми ми ж в них вже були. От, наприклад, річка. Ми в річці точно були. Ну, ми точно проходили річку, тому я її помічу зеленим. Зеленим і закресленим. Так, зупинка ось тут. Азалія. О! Ну, рахуйте, я не впав. І вау!
Цей біом не важко знайти. Оце перелетів. Знаєте, я, напевно, піду звідси. О, знаєте? А гарно, що я ще не пішов. Все, ми вибралися. Геніально. О, полетіли далі. О, слухайте. Тут є гравій. Багато гравію. Зупинимося, заберемо трошки гравію. Нам треба буде для стежинок. Дивіться, які гори. Оце так гори. О, це ще один біом. Він щойно також зарахувався. Було 35. Це називається Саванна Плато. Джунглі. Не пам'ятаю, чи були ми в джунглях. Ось ми в джунглях і... Серйозно? Бамбукові джунглі. Реально зарахувався біом один. А цей? Ні, цей не зарахувався. От в такому, напевно, ми і були. Джунглі. Якісь дивні пляжі. Чи це пустеля? Невже це? Це пустеля! Я бачу кактуси. По-перше, нам треба записати, що ми в пустелі побували. По-друге, чи не знайдемо ми тут храм чи щось таке? Я радію пустелям, бо, як ви помітили, чим старша версія Minecraft, тим більше біомів. І вони просто собою витісняють пустелю. І зараз знайти пустелю стає все важче і важче. Тому так, я радію, що я її знайшов. Аж в 17-й серії. Піщане поселення. Ну, ми туди зайдемо. О, і як чудово ми сюди залетіли. О, та ви що? Ще і цей біом я знайшов. Це позитивно. І навіть дуже. Добре, ми туди зайдемо. Ага, ну, вибачайте, кактуси я заберу. Там ще одне селище. 39. І зараз я заходжу в цей біом.
40. Якщо я не помиляюся, цей біом називається Badlands. А, до речі, бамбукові джунглі ми також проходили. Вау. Але окей, нам треба ось сюди. Це також окремий біом. Так, 41-й. Правда, я не пам'ятаю, як він правильно називається. Ось. О. Начебто це воно, якщо я не помиляюсь. Сині ягоди, смолоскипи можна забрати і ярлик. Ярлик — корисна штука. Що ж, тепер шукаємо храм. А ось рідкі джунглі, оце точно вони. Зараз перевіримо, чи були ми в них. Так, були. Ауч. І щось мені підказує, що у цій пустелі храму не буде. Добре. З найрідкісніших біомів залишилося знайти лише грибний острів. І воно має бути приблизно десь... Десь тут має бути. О! Я знайшов його! Я знайшов! Тож, ми на грибному острові. Це має бути ще плюс біом. Так, це плюс біом. І нам дещо треба тут зробити. По-перше, хочу відмітити Mushroom Fields. Ще один з рідкісних біомів. І мені треба тут знайти он вони. У мене є пшениця. Мені треба просто погодувати дві коровки. І от отримаємо маленького. Для чого це треба? Розмноження тварин. Є окрема ачівка на розмноження. Ось вона. Ми розмножили всього 7 тварин. І можемо записати, кого саме. Ну, бджола, звісно ж, вівця, грибна корова тепер, корова звичайна, куриці, свині і черепахи. До речі, треба буде повернутися у селище в пустелях і знайти верблюдів. Ось туди нам треба. О, і темний ліс там. Тобто зараз у нас по біомах 44. 45. 45 було, і тепер... А, все ще 45? Я що, був в цьому біомі? Я був колись в біомі високих берез? А, і в темному лісі я був. У мене ж є деревина темного дубу. Оце так знахідка, доволі таки рідкісна. Настільки рідкісна, що її добуду шовковим дотиком. Так, ну я б хотів би знайти ще одну пустелю. Так. Але ліс з великих ялинок — це гарно. Взагалі, дивіться, генерація гарна. Все таке плавне. Думаю, тут нема що робити. Полетимо далі. О, коза. Дивіться. Так, ото треба забрати. Чисто сніг. Це 48-й біом був. Напевно, ці лідяні штуки — це окремий біом якийсь. Ось це. О, <laughs> ха-ха-ха. Вишневий біом з одного дерева. Але піки ці невисокі. Начебто мають бути ще високі. Вау, воно навіть з вуликом. Ще один грибний біом. Навколо льоду. Ну окей, він нам вже не дуже то й треба. Але все ж таки, давайте все ж таки більш серйозно зараз передивимося. А виходить, реально все. Я знайшов, що саме ми не дослідили. Це блідий сад, це кам'яні гори і гравійні гори. Оці три біоми. Було б гарно в цій серії їх знайти. Це може... А може це бути гравійними цими горами? Так, це вони! Це вони! Тобто я відмічаю ще ось цей біом. І, думаю, нам залишилося лише Pale Garden, тобто блідий сад, і кам'яні гори. Кам'яні гори, так, це цікаво. Що ж, будемо шукати кам'яні гори. Ну і блідий сад, якщо повезе. Охо, а я знайшов цю штуку. Це б гарно би запам'ятати це місце.
Я витрачу зараз компас, а потім, як будемо збиратися повертатися назад, я його... Ага. Я його десь знайду, скрафчу. Ми робимо стяг. Тож, щоб не загубити ось цю точку, зробимо ось так. Ставимо тут стяг і поставимо отак от мітку. От як вона виглядає. Оп, наша зупинка. Трошки вдарився, не страшно. О, оце прикольно. Останнє... Давайте арбалет заберемо. О, а тебе я шукав. Так, і нам випала з нього зловісна пляшка з 4-го рівня. А ось цих можна випустити. О, блідий сад! Блідий сад! От. Там селище. Що ж, в блідому саді я буваю дуже рідко. Можна взяти звідси кілька речей. По-перше, це паростки. А ще чи є серце скрипня, чи як воно там, начебто так називається. Та ну, не може мені настільки не повести. Ага, я перезайшов у світ, і у мене вона тепер внизу. 53 з 54. Тобто ось цей біом. Викреслюємо. О! О! Є, нам повезло. Ендермен невчасно. О! Ендермен є. Ось воно. Так. А чи треба мені шовковий... Не бий мене. Дотик. Ні. Мені треба був шовковий дотик. Окей, ходімо. Ну, спочатку поспимо. Щось такі маленькі вишневі сади. О, так це пустеля. Так, тут пустеля і ще й поселення. Якщо ви бачите фризи, вони не тільки у вас є. У мене також фрізить жах. О, Є. Як давно я не бачив цієї структури. Тут, до речі, може бути десь підозрілий пісок. Так. Давайте спочатку його. Діамантик. Непогано. Знаєте, зараз не до цього. Може, якось іншим разом. Давайте спустимося тут. Що ж, чи повезе нам на золоте яблуко? Перша скриня, порох точно заберу, кістки також корисна штука. Ефективність 5! Це точно заберу, кістки заберу. Далі дві скрині. <gasps> Воно того вартувало. Ця подорож того вартувало. Яблуко Нотча. Уху! О! Ще обладунки... Ой, орнамент обладунків Дюна. Непогано, непогано, мені подобається. Тож, у нас є зачароване яблуко. Для повного щастя на цю серію нам треба ще дослідити останній біом, що нам залишився. От так я помічу, що я тут вже був. Це печерка. Азалія посеред пустелі. Добре. Обожнюю Майнкрафт, як він швидко генерується. Літати таке задоволення. Ще й фрізить. Ти жесть. Це що? Ох, бляха, лагає. Це храм? Зачекайте. Прикол. А, це реально храм. Вау, я його ледве помітив. Так, ну, окей, динаміт також заберу. І чи повезе нам зараз? Сідло у нас начебто вже є. О, діамантик. О, ще дюна і... Це ж дюна? Дюна. Прокляття прив'язування. Воно нам не треба, але нехай буде для приколу. Ну так, друге золоте яблуко якось жирно. Так? Цікаво, чи зможу сюди вилетіти? О, зміг. Тобто ось дивіться. Просто йдеш собі, йдеш. А, ось о! Ось ця дирка. Уявіть, ось це. Тут закопаний храм. Це так пустеля. О, вона ще там далі йде. Ні, не помирай. О, верблюд. Я згадав, нам же ж треба розмножити верблюдів.
Ну, ще село. І тут також є один верблюд. Хо-хо, мені треба два верблюди. Якщо переманюється, ми його просто приведемо до іншого. О, так, він приманюється. Ні? Ага, у нього просто трохи. Це надовго. Ні, ну куди ти лягаєш? Пішли. Еу, я тут. О! Я потім прийду. Мені сьогодні везе. Ха-ха, це гарно виглядає. Чи буде ще одне яблучко? Не думаю, що буде. О, є сідло. Заберемо. Удача 2. Ще сідло, ну, нехай буде. Ну і так, зачарованого золотого яблука не буде. Ефективність 1, на що вона треба. Нам треба верблюд. О, його приручати не треба. О, який ти повільний. А, ні, нормально. Йдемо в сусіднє селище, там є ще один верблюд. От, типу, отаке перестрибувати. Ну, давайте ось це перестрибнемо. О, працює. Сідло я заберу, хоча на що воно мені треба. І 1, 2. У, який ти мале. Так, і одразу можемо викреслити верблюда. Так. Треба сідло. І кістки. Ух ти, ще один. Ні, ну сьогодні дуже везе. Ох, оце гори. До речі, а оце може бути нашим біомом, який нам треба? Я б дуже хотів би, щоб це було так. Я думаю, це воно. Так. Час пригод. З яблучком. Та ця серія імба. Ми виконали ачівку на пригоди. Дослідіть кожен біом. Я виконав цю ачівку. Чесно, я не планував її виконувати повністю. Я думав, сьогодні просто політаємо, походимо, пошукаємо біоми. Але, прописавши в книжечці біоми, я так зрозумів і подивившись на ту ачівку, скільки вже зараз зібрано, насправді і не така вона важка. Найважче, напевно, знайти якісь дуже важкі біоми по типу пустелі, меси, того лісу блідого, островів грибних. О, до речі, тут заліза багато. Дякую всім за перегляд цієї серії. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, завітайте до мене в телеграм-канал, підтримуйте Україну, вірте в ЗСУ, донатьте на ЗСУ. А я не прощаюся, скоро побачимося до наступних серій.
А у мене є яблучко, яблучко, яблучко Нотча. Ха-ха-ха-ха.